Сьюзен Кейн, віолончеліст із Сараєво, із книги «Цінність смутку. Як втрати, любов і туга роблять нас сильнішими». Якось мені наснилося, що я зустрілася зі своєю подругою, поеткою Мар'яною у місті кохання Сараєво. Прокинулася спантеличеною. Сараєво – символ кохання? Хіба не в Сараєво сталася одна з найкривавіших громадянських війн ХХ століття? А потім я згадала. Ведран Смайлович, віолончеліст із Сараєво. Надворі 28 травня 1992 року. Сараєво в облозі. Босняки, хорвати й серби не одне століття співіснували в цьому місті трамваїв і кондитерських, місті лебедів, що плавно пливуть парковими озерами, місті османських мечетей і православних соборів, місті трьох релігій, трьох народів, де донедавна мало кому було діло до того, хто є хто. Усі все розуміли, але не звертали уваги. Їм більше подобалося бачити одне в одному сусідів, які зустрічаються на каву й кебаби, вчаться в одних університетах, інколи одружуються і народжують дітей. Але тепер почалася громадянська війна. Чоловіки з пагорбів, що оточують місто, відрізали постачання електрики й води. Стадіон, на якому в 1984 році проходили Олімпійські ігри, згорів, а поле перетворилось на кладовище. На житлових будинках сліди мінометів, світлофори розбиті, на вулицях тиша. Єдиний звук – торохтіння, з яким зі стволів вилітають кулі. Але тепер до нього долучається мелодія «Адажіо соль мінор» Томазо Альбіноні. Цей твір часто приписують Томазо Альбіноні, але найімовірніше його написав італійський музикант Ремо Джазотто, певно, на основі фрагмента композиції Альбіноні. Адажіо соль мінор заповнює пішохідну вулицю біля розбомбленої пекарні. Ви чули цю музику? Якщо ні, можливо, варто зараз зробити паузу і послухати. Вона западає в пам'ять, вона неймовірна, безмежно сумна. Ведран Смайлович, головний віолончеліст оперного оркестру Сараєво, виконує її в пам'ять про 22 людей, які загинули вчора під час обстрілів, коли стояли в черзі за хлібом. Смайлович був поруч, коли почався обстріл.
Він допомагав пораненим. А тепер повернувся до місця тієї кривавої бійні, вдягнений так, наче знову виступає в опері, у білій сорочці й чорному фраку. Музикант сидить серед уламків на білому пластиковому стільці, а віолончель стоїть між ногами. Тужливі ноти адажіо злітають у небеса. Навколо нього гучно стріляють рушниці, розриваються снаряди, торохтять автоматні черги. Смайлович усе одно грає. Він робитиме це 22 дні поспіль, за кожну людину, яка загинула біля тієї пекарні. Дивовижно, але кулі жодного разу не чіпляють його. Місто стоїть у долині, і на схилах довкола розташувались на снайпери, які ціляться в голодних людей, що виходять на вулиці в пошуках хліба. Інколи люди годинами чекають, щоб перейти вулицю, а потім біжать на інший бік, наче олені від мисливця. Але цей чоловік сидить просто посеред площі, у концертному вбранні, і здається, ніби весь час цього світу належить йому. Ви питаєте, чи не з'їхав я з глузду, що граю на віолончелі там, де йде війна? Говорить Смайлович. Може, варто спитати їх, чи не з'їхали вони з глузду, що бомблять Сараєво? Чутка про його вчинок розходиться містом, наче ударна хвиля. Скоро про нього напишуть книжку, знімуть кіно. Але задовго до цього, у найтемніші дні облоги міста, Смайлович надихає музикантів виходити з інструментами на вулиці. Вони не грають маршів, щоб батальйони йшли битися проти снайперів. Не грають веселих мелодій, щоб підняти людям настрій. Вони грають Альбіноні. Нападники розстрілюють і бомблять місто, а музиканти відповідають їм найтужливішою мелодією з усіх, що тільки знають. Ми не військові, говорять скрипки. Але ми й не жертви, додають альти. Ми просто люди, співають віолончелі, просто люди. Не ідеальні, прекрасні, що відчайдушно прагнуть любові. Минає кілька місяців. Війна не вщухає, і іноземний кореспондент Алан Літл спостерігає, як із лісу виходить 40 тисяч мирних жителів. Вони брели лісами 48 годин, тікаючи від боїв. Серед них 80-річний дідусь. Вигляд у нього розпачливий, втомлений. Чоловік підходить до Літла й питає, чи не бачив він його дружини. Вони загубилися на довгому шляху. Літл її не бачив, але він журналіст, тож питає діда, ким той себе вважає, босняком чи хорватом.
Пізніше в інтерв'ю на BBC Літл зізнається, що від відповіді чоловіка йому досі соромно, хоча минув уже не один десяток років. «Я, – відповідає дідусь, – музикант».